Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов один дуже цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Отож, приємного вам усім прослуховування. У мого чоловіка досить велика родина. В нього є аж троє братів і двоє сестер, а він наймолодший з усіх. Усі вони вже давно одружені і заміжні, живуть окремо від батьків і дуже часто приїжджають сім'ями до нас у гості. Так склалося, що ледь не щомісяця в нас якась забава. То день народження в когось, то іменини, і кожен раз ця гостина відбувається у нашому домі. Все тому, що ми з Ігорем багато працювали і купили собі великий будинок з подвір'ям у передмісті. Є де розгулятися. У нас і альтанка велика є, і місце для барбекю. Ось чому, коли намічається якась знакова дата, Ігорова рідня дзвонить і ставить нас перед фактом. Ми купили м'ясо, готуй мангал, скоро будемо. Спочатку мені подобалося проводити так час, подобалося, що ми всі такі дружні. Але я в сім'ї була сама, в мене не було рідних братів і сестер. З часом всі ці застілля почали мене дуже втомлювати. Ви тільки уявіть, накрити стіл на скількох людей, це ж холодильник постійно має бути забитий продуктами, бо одним шашликом не обійдеться. І так виходило, що усі ці забави відбувалися за наш кошт, ба більше, моїми руками. Я знала, що мають приїхати родичі чоловіка, тому від ранку стирчала на кухні, і ніхто не збирався мені допомагати. Приїжджали і сестри його, і жінки братів, усі сідали чи то у вітальні, чи на вулиці і мило розмовляли. А я загиналася на кухні. Лише мій Ігор прибігав, з стурбованим обличчям питав, чи мені щось допомогти. А я, щоб не псувати йому настрій, просто мовчки махала головою, мовляв, ні, я з всім сама впораюся. А як прикро й соромно мені було виходити до гостей, в чому попало, коли за столом зібралися всі, ніби не на звичайний день народження, а на тиждень моди в Мілані. Я теж хотіла спокійно прокинутися, зробити собі макіяж, зачіску і гарно одягнутися, але я ніколи не встигала, адже треба було накрити на стіл. А після того, як всі з ситими задоволеними обличчями роз'їжджалися, Ігор казав мені йти спати, а сам ставав перемивати весь посуд, хоча йому зранку на роботу. Я бачила, що чоловіка мого почали ці забави втомлювати, адже він мав один вихідний на тиждень. Він інколи хотів просто полежати весь день перед телевізором, а їжу замовити десь, щоб я не готувала, а лежала біля нього. А тут все його сімейство на порозі. Але я не хотіла, щоб така дурна причина зіпсувала йому стосунки з рідними людьми. Проте одного разу позвонив брат Ігоря і сказав, що його день народження теж будуть святкувати у нас. Ігор, звісно, погодився, але сказав мені таку річ. Ти завтра встаєш, одягаєш своє найкрасивіше плаття, можеш зробити макіяж, якщо хочеш, зачіску, можемо поїхати й нове тобі щось купити, але ти навіть ногою на кухню не ступаєш. Як тільки всі приїдуть, сідаємо усі дружньо за стіл, будемо балакати, як зазвичай. Ти мене зрозуміла? Я здивовано кивнула головою, але мені було приємно почути те, що сказав чоловік.
Наступного дня приїхала купа гостей і спантеличено глянула на порожній стіл. Ігор сказав, що відтепер буде так: якщо приїжджаєте, привозите щось з собою, і будемо бенкетувати, бо я не кухарка і не прислуга. Цей вечір розмова зовсім не клеїлася, всі були напружені і якось зовсім не весело було. Зате ми з Ігорем вже скоро побачили результат такого експерименту. На наступне свято одна з сестер вперше за весь час покликала усіх в гості до себе. Виявляється, можуть, якщо хочуть. Любі друзі, а як би ви поступили в такій ситуації? Що б ви зробили на місці нашого подружжя? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.